Ну, ми бачимо, значить, два нуль за Демко виграє представника Львова Дубровіка Ігоря. По сетах два нуль. Пан Дубровик вийшов. Каже, трошки розімнуться і почати гру, мабуть, в третьому сеті. Але йому треба догнати свого суперника. п'ять шість. Молодець, шість шість. Ну, Дубровик взяв розгін. Знаний Ігор як не тільки хорошого спортсмена, який підтримує марку, працівник марки Літвінський, але і хорошого бізнесмена. Поміг нам Львову, не тільки Львову, можна сказати, всій Україні, в багатьох містах з амуніцією, столами, коротше кажучи, з інвентарем, який відноситься до настільного тенісу. За що ми йому дуже вдячні. вісім вісім. Так. дев'ять вісім за Дубровика. Що це значить? Це що, розмінка чи що у вас? Бойці?
Да. Курт
Ну, Чим пан Дубровік все ж таки хоче догнати, скоротити рахунок, ну і виграти цю зустріч. Бачимо, його стиль дуже м'який. Думаю, ну що в нього тут виходить хорошо, значить. один два. По сетах Демко поки що виграє. Значить, бачимо, Голь Дуліч продовжується зустріч. Яка тут ситуація? Так, вже пожали руки. Не знаємо, хто дістав перемогу. Зараз розберемося. Переходимо. Так, так, тут Дубровик речей, значить, щось тут йому кажуть, молодець, а ми прогавили. Не встигли. Що він зробив тут? Ну, ми знаємо, що він і лівою, і правою руками грає. З ногами не знаємо, як він. Так, один три за Демко. два один по сетах. Львів програє. І Ковалевич Славік з Дулічем розпочали гру. один чотири за Дуліча. Так, і підходить, бачимо, зустріч. Ну, не будемо наперед казати, до кінця ще не підходить, але по сетах два один за Одесу.